Селянину, навіщо ми сюди прийшли?
Діксі, я дуже хочу, щоб ти мені допоміг з однією справою.
Якою ще справою, селянин?
Слухай, я дуже голодний. Я хотів би, щоб ти мені допоміг полювати за корівками.
Воу, друже, ти же знаєш, що це незаконно. Ми не можемо просто так взяти і вбити корівку, розумієш? Тим паче біля села.
Я розумію, але я дуже сильно хочу м'яса.
Ох, селянину, капець. І що ти мені пропонуєш, взяти і вбити корівку?
Ну, якщо чесно, я так тобі і пропоную.
Слухай, селянину, давай хоча б дочекаємося ночі, тому що вдень робити це, ну, дуже помітно.
Слухай, а можна зараз? Я дуже голодний.
Селянину, це дуже погана ідея, ти ж розумієш?
Я розумію, але в мене нема вибору.
Добре, селянину, ти мене вмовив, я тобі допоможу, але давай трішечки відійдемо звідси.
Супер, Діксі, дякую тобі велике.
Я сподіваюся, що воно не вийде мені боком. Ех, бідна корівка, пробач, але мені доведеться тебе вбити. Ай-яй-яй-яй, так не хочу це робити, але нема вибору. Селянин буде голодний. Все, селянин, тримай своє м'ясо. І в придачу можеш взяти цю шкіру.
Ой, щиро дякую тобі, Діксі, ти не уявляєш, як я хотів сильно м'яса. Слухай, заходь сьогодні до мене на м'ясо, я його посмажу. Я тебе запрошую на вечерю.
Добре, селянину, я обов'язково прийду. Але ти тільки нікому не кажи, що ми з тобою робили. Бо за це можна сісти в тюрму, ти розумієш?
Так, Діксі, я все розумію, я ж не дурний.
Дивись, дивись, навіть сім'ї не кажи.
Ти що? Це буде тільки між нами.
Добре, селянину, тоді я пішов. Зустрінемось ввечері. Слухайте, друзі, щось мені здається, що це була погана ідея. Я сподіваюся, що в нас не буде через це великих проблем. Бо якщо мене посадять в тюрму через те, що я вбив корівку, ну ви самі розумієте, що це не дуже історія. Ну а поки буду чекати вечора, щоб прийти на вечерю до селянина. Сподіваюсь, це м'ясо того варте. Слухайте, ну а поки я чекаю вечора, пропоную зібрати огород. Подивіться, скільки моркви виросло. Збираємо також пшеницю, картоплю і ще раз пшеницю. А також, друзі, не забуваємо обов'язково садити все назад. Як ви бачите, все посадили. До речі, я там обіцяв одному селянину віддати половину мого врожаю. Он, друзі, а ось і він. Привіт, селянину.
Фу, відійди від мене, вбивця!
Що? В сенсі? Що ти маєш на увазі?
Це ж хто може вбивати так корівку?
Що? В сенсі? Як ти... Е... Селянин.
Слухай, по...
Пам'ятаєш, ти там врожай мені повинен був давати. Залиш собі, вбивця, мені воно від тебе не потрібно.
А, що, селянин, ти що таке кажеш? Ну і добре, не буду я тобі нічого давати тоді. Капець, друзі, повірити не можу. Виявляється, що той селянин все всім розповів. Я ж просив його нікому про це не казати. А як ви розумієте, вже половина села, напевно, це все знає. Слухайте, що мені тепер робити? Добувати м'ясо з худоби – це поза законом, якщо в тебе немає дозволу. Знаєте що? Зараз я піду виясняти все. Я дізнаюсь, чому селянин так поступив. Агов, селянин, відкривай, виходь! Так, де ж він є? Чому він не виходить? Селянин! Відкривай! О, друзі, он він! Подивіться! Гей, селянин, ти чого? Навіщо ти всім розповів? Я ж тебе просив!
Е, Діксі, пробач, я розповів своїй дружині, а вона розповіла подружці, а подружка розповіла чоловіку, а чоловік розповів всі. Да-да-да-да-да-да-да.
Стоп, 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 стоп. Що ти таке кажеш? Я ж тебе просив нікому не розповідати. Навіть своїй сім'ї.
Ну, я розумію, але вона спитала, що звідки я м'ясо взяв і таке інше.
Капець, селянину, ну ти даєш, а що мені тепер робити? Тепер навіть селянин, з яким я спілкувався, не хоче від мене нічого приймати.
Діксі, ну пробач, я не хотів.
О, жесть, що мені тепер робити?
Ну, слухай, якщо він не хоче з тобою спілкуватися, давай разом будемо з тобою дружити і спілкуватися. Я буду твоїм другом.
Та ми б і так могли з тобою спілкуватися. До речі, як там вечеря?
Е, Діксі, щодо цього, ми вже з'їли то м'ясо, пробач.
Що? А навіщо я тоді ризикував? О, жесть, селяни, ну ти й даєш. Що мені тепер робити? Що мені казати всім?
Я не знаю, Діксі. А, до речі, ти зможеш мені допомогти ще роздобути м'ясо?
А, все, друзі, я уходжу звідси. Повірити не можу, що він таке розповів. І що мені тепер?
Вбивця!
Що? Сам ти вбивця! Капець, друзі, що мені робити? Тепер все село думає, що я вбивця. А я лише хотів допомогти селянину роздобути трішки м'яса. Все, тепер я нікому не буду допомагати. Стану вегетаріанцем. Взагалі тепер не буду їсти м'ясо. Он в мене є картопля, пшениця, морква.
Гей, хлопче!
Е, що?
Ану йди сюди.
Е, пане поліцейський, ви мене кликали?
Слухай, до мене дійшли чутки, що ти вбив корівку.
О, слухайте, ви не так все зрозуміли. Мене попросив селянин.
Не хочу про це навіть чути. Тепер ти підеш в тюрму. Терміново саджайте його за грати.
Що? Ні!
Так давай проходь через металошукач.
А, це обов'язково?
Звичайно, обов'язково. Давай йди, поки не застрелив.
О, добре, добре. Так, друзі, це капець, мені це не подобається.
Так, заходь сюди, будемо тебе оформлювати.
Слухайте, пане поліцейський, це все непорозуміння. Ви розумієте, мене попросив селянин, я не хотів, але він був голодний і...
Слухай, про це ти будеш розповідати в суді. А зараз віддавай мені все, що маєш при собі.
Що? О, добре, тримайте. Картопля, пшениця, насіння і морква.
Так, тобто ти хочеш сказати, що ти вбив корівку і ще й крав це все? Ну тобі світить таке ув'язнення.
Що? Да ні, це моє... Та це ви не так зрозуміли. Ви що таке робите?
Будеш розмовляти так зі своїм адвокатом. Я тебе засужу. Будеш сидіти п'ятнадцять років.
Що? Ну, селянин!
Так, а тепер розворот на сто вісімдесят і пішов за грати, поки я не застосував грубу силу.
Добре, добре. Капець, ну і селянин, повірити не можу. Слухайте, а що якщо мені втекти?
Навіть і не думай!
О, друзі, капець. І що, мені це от сюди заходити? Так от сюди, а тут нема нічого, навіть туалету нема. О, жесть. Капець, друзі. Як мені тепер вибратися? Ай, капець, ще стрибати не можу через це колючий дріт. Хоч небо бачу. Ой, друзі, спина болить, весь день так стою і сиджу тут, така підлога міцна. Навіть ліжка в мене нема, що мені робити? Ще й той поліцейський весь час дивиться на мене, коли він вже додому піде.
Ти там щось крикнув?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, я нічого не казав. Капець, друзі, що мені робити? А, давайте будемо чекати ночі, можливо, щось придумаю. Ну, я і попав через цього селянина. Отак і допомагай всім, будеш сидіти в тюрмі. Ой, друзі, вже ніч. Капець, хоч той уйшов, його вже нема. А, я так втомився. Що мені тут робити, друзі? Підкажіть, чи в когось є знайомий адвокат? Мені це зараз як ніколи потрібно. Ой, ще й не поспати нормально. Га? Що?
Гей, Діксі, чуєш?
Що? Тихо, тихо, селянину, чую! Не кричи!
А, що? Зрозумів. Зараз я до тебе підійду, зачекай.
Селянин, як ти пройшов через металошукач?
А, та я вмію їх зламувати. Не переживай. Зараз ми тебе витягнемо.
Селянин, ну ти й даєш, а що мені далі робити? Мене ж розшукувати будуть.
Слухай, Діксі, а давай тобі змінимо ім'я.
Так, так, ім'я. Таке велике село, і мене ж ніхто не дізнається по моєму обличчю.
А, Ну, слухай, в мене там є ідея.
Яка ще ідея, селянину?
Можна сказати, що це все чутки. Це ж розповіла моя дружина. Можливо, вона божевільна. Тим паче м'яса в нас давно не було. І ніхто не зможе довести, що ми його насправді їли. Розумієш?
Ну, я розумію, селянину, але ти гадаєш, всі повірять твоїй дружині?
Ну так, е, можливо, повірять, а можливо, ні. Це шанс, розумієш?
Я розумію, а як ми пояснимо, що я втік з в'язниці?
Хм, слухай. О, я знаю, я знаю мера. Він дуже сильно любить м'ясо. Якщо ми йому подаруємо велику кількість м'яса, я гадаю, він тобі все простить.
Жесть, селянин, ну ти й даєш, ну в тебе і план. Я сів заграти через те, що ми вкрали, точніше не вкрали, взяли м'ясо, а відкупимося також м'ясом. Ну ти й даєш, логіка в тебе металева.
Слухай, слухай, я розумію, але з іншого боку, якщо нам заборонено брати м'ясо з корів, які біля села, то можливо це через те, що мер дуже його любить і береже корів для себе. А якщо ми візьмемо м'ясо поза села, тобто трошки далі, то ми зможемо відкупитися, розумієш?
А, добре, селянину, давай вже визволі мене зве... звідсюди.
А, зараз, секундочку.
Фух, дякую тобі, селянин. І що далі робити? Нам що, йти тепер цілу купу корів е- забрати з них м'ясо, шукати десь, чи що?
Слухай, Діксі, не переживай, залиш це мені.
Ну, я тобі це залишу, але, селянин, вже ніч, скоро світанок, як ти встигнеш це все зробити?
Діксі, правда, довірся мені.
Добре, селянину, довірюсь. Так, друзі, селянин сказав мені підійти до краю села. Він там буде чекати мене з мером. Так, друзі, ось вони, дивіться. Селянину, привіт. Добрий день, пане меру. Ей, пс, селянину, що мені робити?
Тихо, Діксі, позаду мене, зараз тобі передам.
О, що? Як? Де ти взяв стільки м'яса? Капець, селянин, ну ти й даєш.
Що ви хотіли з мене? Сьогодні зранку так, селянин, Діксі, чому ви звали мене? Кажіть! Пане меру, у нас для вас подарунок. Можливо, ви почуєте якісь чутки про Діксі, але це неправда. Це моя божевільна жена, дружина. Вона каже нісенітниці, ви розумієте? Ну, так би мовити, маразм.
Так, так, пане меру, я погоджуюсь, це неправда.
Що? Що ви, дурні, вже зробили? Що ви хочете цим сказати?
А, нічого, нічого.
Діксі, давай, передавай скоріше.
Е, тримайте, це, так би мовити, від нас. Так, ось це.
Що? Стільки багато? О, дякую. Добре, друзі мої любі. Я нікому не вірю. Ви що, ви гарні люди. Можете йти з миром.
Капець, селянину, ну ти й даєш, велике дякую. Де ти знайшов стільки м'яса?
Я так і знав, що все вийде. Слухай, там один поліцейський повинен був мені дуже багато м'яса. Він програв мені.
Що? Той поліцейський, який мене заарештував? Капець. Ну і маленьке ж у нас село.
Так, так, і не кажи.
Фух, друзі, ось так мені і вдалося втекти з тюрми. Але ви ніколи не порушуйте закон. До речі, закон мого каналу — підписуватися, натискати на дзвіночок і ставити лайк під цим відео. А також, якщо вам сподобалась ця серія, пишіть про це в коментарях. Передивляйтеся мій плейлист з пригодами по Майнкрафту. А з вами був я, Діксі. Всім до нових зустрічей, друзі!